Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
З нагоди відзначення Дня перемоги у міській раді відбулася тематична вистава, присвячена ветеранам Другої світової війни. На заході ветеранів нагородили ювілейними медалями 70 років визволення України від фашистських загарбників, а також привітали квітами. Зі словами подяки виступив міський голова Анатолій Федорчук.
Я хотів би подякувати всім тим, хто ще є живий сьогодні, щоб вони як можна довше жили, були нашою легендою, нашою пам'яттю, і щоб ми пам'ятали, якою страшною ціною нам далася ця перемога. Всіх зі святом, з перемогою, здоров'я, мирного неба нам над головою, Божого благословіння і здорового глузду нам, щоб ми всі це оцінювали правильно, а не переписували цю історію під кожного президента, під кожний уряд і так далі.
Також привітав ветеранів Другої світової війни голова Бориспільської міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний.
Мне бы хотелось бы вот вас всех поздравить с этой приятной годовщиной, Днем Победы. Запомните, кто бы ни говорил в истории и кто бы сейчас не озвучил какие-то тезы, победа есть победа. И те люди, которые добились этой победы, уничтожили самого сильного противника на тот период в Европе, они достойны глубокого уважения.
Поетичну виставу «Вічна пам'ять словом проросла» на честь наших героїв підготували вихованці літературно-мистецького салону Наталії Осипенко. Вони продекламували поезії відомих українських майстрів слова в поєднанні із сценічним дійством.
Вкраїно моя, ти вітчизна незборна, для тебе стократно палатиму, і темінь ніяка тебе не огорне, а сонце не згасне над шатами, допоки під небом поля колосяться, натхненну хвилину любитиму. Слова далиною, мов коні, промчаться, я житиму, житиму, житиму.
Захід на честь ветеранів допоміг їм згадати про минулі події, а також насолодитися поезією. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».